Дрони-камікадзе, які літають на Росію. Хіба це не класно? З кожним місяцем атаки на столицю Московії активізуються, і щоразу Москва пропускає і ловить їх обличчям. За менше ніж два місяці подібних атак було вже мінімум три. В цьому відео ми трішки розглянемо ці атаки, проаналізуємо, що за такі дрони пролітають сотні кілометрів, чому пе ве о Росії диряве, та й таке. Москва. Може, дрончик? Початок плюс-мінус масованих атак Московії дронами камікадзе почався в кінці травня. Принаймні три різні безпілотники українського виробництва використовувалися в атаках на території Росії, у тому числі і в Москві. Офіційно Україна досі не коментувала ці удари, лише в саркастичному стилі. Але факт в тому, що є мінімум три моделі безпілотників, здатних літати на сотні кілометрів від України до Кремля. Три безпілотники, які були ідентифіковані після атаки на Москву, це Бобер, Бобер,
Bóbr, kurwa!
U J двадцять два Airborne і третя модель з невстановленою назвою. Всі вони використовувалися для ураження цілей на території нашого інфантильного сусіда. Кількість дронів камікадзе, які дісталися до Росії у період із травня по липень, вдвічі перевищила загальну кількість за весь двадцять другий рік, і щоразу сама кількість атак збільшується і буде збільшуватись. В одній тільки Москві після нападу на Кремль з травня відбулося шість ударів, у тому числі один у фінансово-економічному районі міста. Безпілотники Бобер, U J двадцять два та третій невстановлений тип БПЛА були безпосередньо пов'язані з трьома з цих атак. Визначити, чи справді кожна із атак була успішною, складно. Росія стверджує, що збила або перенацілила безпілотники, які летіли до цілі, ну як же без цього. Але власне шороху вони там навели добряче. Декілька БПЛА пошкодили будівлі у Москві, зокрема за кількасот метрів від Міноборони Росії. Хоча мета України в міських районах більш пов'язана з навіюванням паніки і перенесення відчуття війни до Москви, кадри наслідків кількох нападів на нафтобази, наприклад в Ростові і Краснодарі, свідчать про зворотне. Урон вони можуть завдати значний. На кількох опублікованих відеороликах про атаки на Московщину видно щонайменше один БПЛА «Бобер», який літає в небі над Москвою та навколо неї. Отож, як ми вже зрозуміли, на Москву долітають українські бобери. Про бобера відомо небагато, але судячи з доступних зображень та відео, ці безпілотники за вагою та розміром схожі на шахеди, хоча розмах їхніх крил трохи більший. Здається, у бобера відносно невеликий бензиновий двигун, але вважається, що він має запас ходу понад тисячу кілометрів, що по суті було вже доведено. Цей дрон має так званий штовхаючий планер, який робить ілюзію, що БПЛА начебто летить задом наперед. Це все через дві особливості. Невеликий розмах крил, що називається качкою в носовій частині дрону, і пропелера ззаду, а не спереду. Такий тип конструкції, який використовує Україна, може забезпечити певні переваги для атак на великій відстані. А сама конструкція полегшує політ, долаючи перешкоди, наприклад, такі як вітер.
Він літає дуже повільно і дуже стабільно, з очевидним акцентом на дальності, що знову ж таки було доведено. Менш зрозумілим є те, наскільки добре БПЛА «Бобер» справляється з навігаційними перешкодами. Це те, у чому шахед досить вправний і явно має переваги. Розроблені в Ірані безпілотні літальні апарати використовують кілька типів навігації, що робить перешкоди або фальш менш ефективними. Станом на зараз важко сказати, наскільки добре безпілотні літальні апарати «Бобер» справляються з захистом радіоелектронної боротьби, встановленим у Москві та навколо неї. Але чим далі, тим більше це все буде вдосконалюватись. Український уряд також створює стимули для галузі, надаючи приватним компаніям великий прибуток від вироблених ними дронів. Одна з цих фірм, українська компанія «Укрджет», стоїть за створенням U J двадцять два. На відміну від Бобера, про цей безпілотник є певна публічна інформація. Згідно зі специфікаціями на вебсайту Укрджету, він може літати протягом шести годин на дальність до вісімсот кілометрів, що дає змогу йому долати відстань від прикордонних регіонів України до Москви. Ось, наприклад, фотографії як мінімум трьох екземплярів U J двадцять два, уламки яких були знайдені на території Р Ф. Цей БПЛА оснащується бензиновим двигуном і здатний пролетіти до восьмисот кілометрів. Він також може розганяти швидкість до ста шістдесяти кілометрів на годину. U J двадцять два може нести близько двадцяти кілограмів вантажу. Це, наприклад, тридцять гранат еф один або чотири постріли з ер пе ге. Ну тобто для розуміння це досить потужно. Як ми можемо розуміти, удари по Москві в районах міста не узгоджуються з українською військовою доктриною, але поки це по суті навмисний психологічний ефект перенесення війни на російську столицю та його населення. В майбутньому, як і у випадку з шахедами, їх будуть використовувати у набагато більших групах для подолання російського П П О. До речі, про нуляче П П О Росії. У липні декілька дронів долетіли аж у бізнес-район Москва-Сіті, де, до речі, розміщено три російських міністерства. Їхні документи після прильоту валялися під будинками. Москва заявила, що дрони були подавлені засобами РЕБ, через це стали некерованими і влетіли в Москва-Сіті. А ще цікаво, що російська ППОшка «Панцир» з трьохсот метрів не змогла збити дрон, який атакував Москву. До речі, це той самий «Панцир», який стоїть на даху Міноборони Росії. Щоб ви розуміли, він досі там стоїть і досі не виконує свої функції. Але ж смішно ставити «Панцир» в центрі міста, на будинок. Ну, це Росія. У липні прем'єр Шмигаль оголосив, що Україна планує збільшити свої інвестиції в безпілотні технології в десятеро, приблизно зі ста мільйонів доларів минулого року до понад мільярда цьогоріч. Рік тому через ініціативу президента Зеленського Юнайтед двадцять чотири уряд зібрав понад чотири мільярди гривень, які інвестували в українських виробників дронів. На той час їх було менше десятка. Сьогодні це понад сорок компаній, які мають контракти з державою, а виробництво БПЛА зросло в десятки разів. Зі свого боку, уряд виділив сорок мільярдів гривень цього року, які інвестували в українських виробників дронів. Уряд усунув митні бар'єри для завезення запчастин і комплектацій, підняв частку прибутку виробників БПЛА до двадцяти п'яти відсотків.
А також ухвалив рішення, що сприятиме масовому виробництву боєприпасів для дронів. Ви зрозуміли, так? У нас запускають дрони, які безперешкодно летять величезною територією Росії і успішно долітають до російської столиці. Ось на фото ешелована система пе пе о у Москві. Абсолютно нуляча пе пе о. Ну і звісно ж і БПЛА непрості, які успішно пролітають увесь цей захист. Отож чекаємо нової бавовни в Москві, ну а нашим новим дрончикам побажаємо успіху і побільше бачити грибків на Росії. Бобер, віримо в тебе.
А, я же говорю. Мамушка!